Часто із-за того, що жінка просто не знає, що прояви справжнього чоловічого та жіночого кохання відрізняються, вона схильна приймати звичайну чоловічу вічливість, турботливість та пристрасть, можливо, як прояви того, що він її дійсно любить, що у нього на неї серйозні наміри і що взагалі все наближається до весілля. На жаль, ні. Проте у свідомості жінки воно працює таким чином. Подібна вічлива поведінка сприймається як щира любов. І тому вона думає, що так само працює у чоловіків. І це стає часто причиною того, що потім, коли проходить деякий період часу, жінка не розуміє, чому він не робить пропозицію, не дарує подарунки, вже не доглядає за нею так раніше і взагалі, здавалося б, робить такий вигляд, наче вона нікуди не дінеться і так. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. І в цьому відео ми не будемо говорити про такі прояви кохання, як пристрасть, хоче він вас там чи не хоче. Ми будемо говорити про глибокі моменти прояву справжнього чоловічого кохання, на які ви, можливо, не звертали увагу саме тому, що просто про це рідко говорять. Як зрозуміти, що чоловік дійсно у вас закоханий і що він дійсно до вас ставиться і буде ставитися таким чином, і що він до вас відноситься, ну, як мінімум, серйозно. А поки ми не почали, я вам дуже сильно раджу підписатися, аби не пропускати наступні корисні відео, які будуть наближати вас вже сьогодні до психологічної гармонії та ментального здоров'я, поставити вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, та будьте активними в коментарях, адже ваші коментарі допомагають мені підняти це відео в рейтингу і взагалі ваша активність на моїх каналах – це віртуальне спасибі мені. Проте, звичайно, ви можете вибрати стати спонсором, і це також окей, я не проти. І так, перша ознака того, що ваш чоловік до вас ставиться з коханням, що він дійсно має до вас щирі почуття, це постійна готовність до відкритої комунікації. Коли ваш чоловік, грубо кажучи, не залишив у вас в спокої, бачучи, що у вас щось не так з настроєм. Пояснюю. Звичайно, якщо жінка попросила, ну там, типу, зараз я не можу говорити, давай пізніше, то адекватний мужик зрозуміє, що, звичайно, я е, там підійду пізніше, поки чіпати не буду, ну, знаєте, різні відбуваються моменти. Але коли е, чоловік розуміє, що з вами, ну, у вас там щось трапилось, якийсь поганий настрій, на вас обличчя немає, і він, можливо, усвідомлює, що причиною такого настрою може бути він, він все одно не боїться підійти і зробити перший крок до діалогу, до комунікації між вами, адже лише комунікація допоможе зрозуміти, чому ви в такому стані, як він може вам зарадити, хто вас образив, чи що трапилося і так далі.
Коли кохання, воно дійсно глибоке і справжнє, то, по суті, це працює в обидві сторони все-таки, але, зрозумійте, чоловік не зможе там спокійно займатися своїми справами, знаючи, що його кохання страждає. І подібна комунікація, вона вкрай важлива, особливо на початку стосунків, тому що вона відразу показує, буде у вас ця комунікація далі чи ні. Та, на жаль, чоловіки схильні проявлятися, якщо не люблять, да? По-іншому. Можу навести вам конкретні приклади, щоб стало зрозуміліше. По-перше, це, давайте я буду казати ті, що знаю реально на собі. Коли жінці плохо, чоловік може в цей момент агресувати. Типу, що ти, візьми себе в руки, що ти повішала носа, ой, опять з тобою щось не так. Там можуть звучати такі вирази, та не пиляй мені мозги, ой, опять увімкнула свою бензопилу, так? Та що ти все близько до серця приймаєш, викинь з голови, і серце вон, і так далі. Да? Типу, оце повністю, ой, та ладно, ой, та ладно. Наступний вид, як може проявлятися чоловік, це образа. Образа на те, що вам погано. Тобто, таким чином чоловік намагається повернути увагу на себе і відволікти вас від своїх страждань. Погодьтесь, турботливості тут і щирості досить мало. І таким чином, коли жінці погано, можливо, абсолютно по різноманітним причинам, чоловік вибирає образитися самому, щоб якось вона як можна скоріше пройшла оце, що їй погано, коротше, щоб вона побистріше угамонилася. І ще один дуже класний приклад, практик в такій ситуації, а не теоретик я, це коли чоловік, ображ... коли вам погано, йому стає ще гірше. Ось просто чудесним чином все ось так от перевертається, і в цей же момент щось у нього там трапилося, в нього обіда, розривається серце, і абсолютно байдуже, що у вас там, можливо, навіть горе якесь проживаєте, ви все кидаєте і йдете доглядати чоловіка, адже йому дуже-дуже-дуже сильно погано. Чому це не прояв справжнього кохання і на це варто звертати увагу? Тому що комунікація – це фундамент ваших стосунків. На жаль, чи на щастя, не мені судити, жінки десятиліттями не можуть обговорити якісь скрутні питання зі своїм партнером і живуть цим роками. А потім виникають такі жарти, анекдоти, типу там, о, опять дружина запиляла, да? Просто коли вже ніяк не можна нормальним комунікативним шляхом вирішити якесь проблемне питання, на жаль, або на щастя, знову ж таки, жінки стають якраз оцими крикливими, злими, дратівливими, тому що вже коли опускаються руки, Це єдиний спосіб хоч якось виразити свої почуття, свої думки, якісь свої проблемні моменти, і то не факт, що їх все одно почують. Проте важливо запрошувати до комунікації чоловіка досить дбайливо. Тому що якщо жінка буде казати: «Ей, ти чмо, підійди, я тобі розкажу, що з тобою ще не так, ось чому я образилась», то, звичайно, ніякий нормальний чоловік, я сподіваюся, цього терпіти не буде. І тоді про ніяку комунікацію мріяти не можна. Проте, якщо ви е, хочете поговорити там про щось вас образило, можливо, якась поведінка, можливо, якась ситуація, вам би хотілося вияснити, що можна з цим зробити, щоб в подальшому це не повторювалося, ви кажете, ось мене там образило це, те, або ви просто якусь іншу ситуацію, яка не стосується чолові... стосунків з чоловіком, хотіли обговорити, а він відвертається, знецінює, уникає цих розмов, відразу робиться агресивним, злим, ображається у відповідь і так далі, то все це не про любов. Тому що, ще раз хочу по-іншому пояснити, нам, щоб людину кохати, її потрібно пізнавати. І її всі зміни потім також хочеться досліджувати. Хочеться зрозуміти, чому завжди усміхнена, щаслива, радісна дівчина вдруг раптом стала такою замкнутою, що її дратує, да? І у людини виникає інтерес. Давай, можливо, поговоримо, давай, можливо, не все сразу, скажи, що ти, давай подумаємо, що ми можемо з цим зробити. Коли цього не виникає, то то є не про любов. Важливий момент. Щирі розмови під алкоголь не враховуються, тому що то з вами розмовляє не ваш чоловік, а чоловік, алкоголь, який знаходиться в чоловікові. І чудовий лайфхак, я його десь почула, навіть не пригадую де, зрозуміти на початку стосунків, чи взагалі схильний чоловік до подібних розмов, чи готовий він якось глибоко обговорювати е, такі душевні питання, можна спробувати на початку стосунків обговорити якусь спільно прочитану книгу чи переглянути фільм. І типу, та ну нормальне кіно, та пойдет, під пиво заходить, да, там, типу, не такі розмови, а де дійсно розгортається сюжет у словах партнера, де він звернув увагу на якісь тонкі моменти, і він їх готовий і хоче обговорювати, то це хороша ознака того, що, в принципі, людина здатна до комунікації, тому що комунікувати – це навик, якого потрібно навчатися, якого навчають, але для цього потрібно мати бажання. Тобто у чоловіка може бути класний е, навик поговорити, но не діяти, да, там, типу, понаобі... по Наобіцяти в цьому сенсі. Класний навик по диваню лежанню, по пивоп'ющому, там так, такі навики є, да, по бароходящим, по гулькоходящим, по деньготрачущимся, такі у нього навики є, а от навик комунікувати немає. Ну так буває, має право. Наступний прояв справжнього чоловіка до вас, справжнього ставлення з любов'ю до вас, це те, що він приймає вас такою, яка ви є. Він приймає вас як і зовнішньо, так і внутрішньо ваші душевні якості, характер і так далі, так і то, як ви проявляєтеся. І сюди входить обов'язково той момент, що у вас має бути простір до того, що ви можете якось розвиватися, змінювати свою думку, змінювати свою професію, якось зростати, що, звичайно, буде внутрішньо міняти, змінювати і вас, і це також йому підходить. Взагалі не секрет, що люди з роками змінюються, не стоять на місці, я сподіваюся, і в чомусь змінюють свої погляди, ставлення, якісь, можливо, принципи, тому що в них, наприклад, виявилася можливість подивитися на них під іншим кутом, дізнатися, як це працює у інших, та, пере, ну, так сказати, по-іншому сформувати це в себе, це все має місце бути. І тоді, якщо жінка, наприклад, там змінює професію, да, то це не має бути для чоловіка шоком, тому що, в принципі, йому хорошо, що вона така і є. Тобто то, що вона така є, це вже його влаштовує за замовчуванням. Сюди також входить той факт, який е, е, його легко відслідкувати, якщо, наприклад, до чоловіка у вас було багато захоплень, свої хобі, інтереси, ви про щось говорили, і у вас світилося обличчя, очі просто аж випригували, здавалося, по свого співрозмовника від радості. А після того, як ви почали зустрічатися, жити з чоловіком, поступово всі інтереси відпали. Це говорить про те, що якимось чином чоловік діє так, щоб або відбивати у вас це бажання ненавмисно, да, щоб ви міняли свої пріоритети та погляди, наприклад, на побут, або він може казати вам прямим текстом, да, типу, туди не ходи, там одні, одні шльондри, там мені подруги там твої не подобаються, е, зміни своє оточення, все не так. До речі, якщо ви чуєте, що ви постійно щось зробили не так, це також входить сюди. Да, там, не досолила, не дожарила, не, допо-, не поприбирала, не так сказала, не так вдягнулася. І просто нонсенс, я даже навіть не думала говорити про це, але все-таки скажу, це коли чоловік вам сам говорить про те, щоб ви щось змінювали в своїй зовнішності. Волосся, ем, губи, груди, брови і так далі. Там худ-, схуднути вам треба. Якщо чоловік все це говорить, ви просто можете це взяти за основу, що то не є любов, скоріше за все, вас дуже прагнуть зробити зручною. Зручною, такою комфортною, як кошечка на дивані. Надо подошла, погріла, не надо, брися стола.
І, на жаль, таке буває. Наступна ознака того, що ваш чоловік дійсно любить, він не намагається підсадити вас на себе. Це означає зробити вас залежною від нього. Його не страшить той факт, що ви самі заробляєте, що ви маєте свій бізнес, можливо, навіть окремий будинок, що у вас є якісь там свої інтереси та особисте коло оточення, спілкування, з яким вам дійсно добре. Він не зупиняє вас у розвитку та, в принципі, не заганяє постійно додому. Коли це відбувається не так, то це схоже на те, що там е, та не працюй, я буду сам все забезпечувати, мені не треба, щоб ти працювала. У випадку, якщо жінка насправді хоче і розвиватися, і працювати, вона б того хотіла, але чоловік їй не дає, то це ознака того, що він вас не любить. Тому що дійсно таке буває, коли ну, партнерам так, так комфортно, щоб працював один, це також нормально, що будь, будь-яка поведінка у стосунках нормальна, якщо вона дійсно влаштовує обох. Проте, якщо жінка насправді хоче і то, і все, і якось і, і покращувати своє фінансове становище, хоче мати власну фінансову подушку безпеки, а її чоловік у цьому, ну, так сказати, притормажує, навіть вмовляє, або навіть ставить у ультиматум різноманітні, що ні, ти там туди не підеш, на ці курси не підеш, тут гроші тобі не треба, я заробляю, на що тобі цей. І все це дійсно має примусовий, це взагалі пасивна така агресія насправді, якщо це проти волі жінки. Все це робиться для того, щоб ви стали від нього залежною спочатку фінансово, потім він може влазити негативно у ваші стосунки з близькими родичами, да, щоб у вас були конфлікти, щоб вам не було до кого звернутися по допомогу. Потім поступово він віддаляє все ваше оточення. Там, ну, самі знаєте, як це відбувається, якщо ти з подругою рік не ходила гуляти, то рано чи пізно вона перестане вас кликати там, на свій навіть уже день народження. І так, щоб і оточення від вас відпало, щоб якщо вам щось не сподобається, ви перед тим, як уйти, дійсно зрозуміли, що, блін, у мене нема ні грошей, у мене немає ні друзів, я не можу піти до мами, бо ми посварилися, і так далі. Якщо чоловік проводить все це, це робиться далеко навіть не за рік, до такого становища, що ви є залежною від нього, то це не прояв кохання. Пояснюю чому. Тому що коли чоловік кохає, йому навпаки в кайф, коли жінці в кайф. Якщо їй хочеться розвиватися, там, працювати і так далі, це приносить їй задоволення, йому в кайф. Якщо в неї є якісь там свої захоплення, де вони, до речі, можуть і разом на них ходити, з'являються нові спільні теми для розмови, або дійсно кожен там собі десь щось зі сторони понабирав щось цікавого, вони зустрічаються і гомонять, гомонять і про щось душевне, кого як пройшов день, то його тоді це, ну, Якщо він вас не кохає, а хоче зробити зручною, підсадити себе на вас, то йому це все не треба. Йому треба, аби ви були як галочка в списку, у мене є там, там дружина чи дівчина, чи в якому статусі ви перебуваєте. Це дуже важливий момент, на який потрібно звертати увагу як можна раніше у ваших стосунках та не допускати, щоб такого траплялося. Друзі, ще раз вітаю вас на своєму каналі. І зараз я хочу запропонувати вам стати спонсором мого каналу, і це дасть вам можливість вже сьогодні працювати над собою. Адже відео, які виходитимуть щомісяця та охоплюватимуть кожну сферу життя, містять конкретні рекомендації, практики та техніки, які допоможуть вам зростати вже сьогодні. Якщо вам набрид теоретичний діагностичний матеріал і ви нарешті готові прийнятися до серйозних дій, якщо ви реально зрозуміли, що щастя – це лише ваша відповідальність, то ви знаєте, що робити, кнопка під відео. Наступна ознака – це чоловік вас любить, якщо він вас знає. А щоб вас знати, необхідно щиро цікавитися, не який ваш улюблений колір, фільм, серіали, там, перше, як звали першого хлопчика, з яким ви там поцілувалися, чи подругу, да, з якою ви там за гаражами курили камиш. Е, чудово, якщо він і це знає, проте, на мою думку, досить так фантастично требувати, щоб чоловік таке тримав, проте, тримав в голові, проте, які ваші принципи, які ваші мрії, які у вас погляди на життя в різноманітних сферах, на сім'ю, на друзів, на розвиток, де ви плануєте жити, скільки ви плануєте там заробляти, що ви любите, е, в залежності від ваших інтересів, е, там, читати чи дивитися в сенсі, там, наприклад, це, якщо про фільми, це якісь ужастики чи комедії, да, про якісь такі більш глибокі речі, які формують вас як особистість. І повірте мені, щоб розкритися людині у цих питаннях, їй потрібно дуже добре довіряти, а тій людині потрібно дуже сильно цим цікавитися, дуже щиро. Ми ж коли любимо, ми намагаємося пізнати людину. То якщо ваш партнер не проявляє, е, так сказати, ніяких намірів у тому, що вас пізнати, то як він може вас любити, якщо він, по суті, вас як людину не знає? Наступний пункт – це чоловік вас поважає. І це не значить, типу, я сказала, ти зробив, бо я сказала. Ні, звичайно. Е, хороша ознака того, що ваш чоловік поважає, це те, як він говорить про вас у вашій відсутності. Дуже важко перевірити, насправді, але можливо. Тому що якщо він навіть у вашій присутності може сказати про, та, та вона там така хазяйка, як з мене баралина, ілі там е, Ну, тобто вони там ноги криві, якусь зовнішність вашу судити, то в оточенні, то, то лише уявіть, що він говорить е, за очима у вас. Сюди, до речі, теж входить пункт, знаєте, е, я дуже люблю звертати увагу, як хлопці, чоловіки говорять про своїх дівчат і дружин. Е, якщо він говорить, та там моя мала, моя мала, там, ой, я заберу малу, або мала те зробила, мала це зробила, то в цій точці у мене е, така проекція, що у чоловіка досить мало уваги, тому що в оточенні своїх друзів він свою дружину називає мала. Ну, типу, для мене це якось неприйнятно. І якщо вам цей факт дійсно також важливий, ви також його враховуєте в список ознак того, що чоловік вас любить чи, чи не любить. Повага також проявляється до ваших почуттів, ваших поглядів та смаків. Наприклад, якщо ви прийшли в ресторан і хлопець, не спитавши, замовив блюдо, навіть якщо він знає, що ви типу любите, але він не поцікавився в конкретний момент, хочете ви цього чи ні. Ну, типу, можливо, ви хочете взагалі десерт, а він вам борща тарілку замовив. То як це не поцікавитися, що людина хоче в конкретний момент? Це також входить до неповаги. Наступна важлива ознака, напевно, треба було сказати про неї першою. Чоловік вас любить, якщо його слова співпадають із діями. У мене тут дуже просте та коротке пояснення. Любити – це рівно діяти. Тому що любити висловами, ну, всі ми вміємо. А коли чоловік дійсно говорить і робить, то це основний прояв любові. Тому що чоловік не дозволить собі, у випадку, якщо він щиро кохає жінку, навішати їй лапшу на вухо. Не знаю, як це вам відгукується, пишіть в коментарях. І остання ознака на сьогодні – це те, що чоловік дійсно щиро бажає проводити з вами час. Він хотів би взагалі, от хоч цілодобово, але він не дозволить, щоб це якось пошкодило, наприклад, його реалізації. Чому це важливо? Це дуже така тонка грань. Зрозуміло, що якась там, коли оця закоханість, просто неможливо відтягнути один від одного, да, ну, це все має місце бути. Але чоловік, який дійсно щиро кохає, він розуміє, що йому буде потрібно там і, там, і за квартиру платити, і якось і хотілося б, щоб і там, і, чи дітям дати гарну освіту, чи якось щось разом відпочити цікаво. Він не дозволить, щоб оцей потяг постійно цілодобово перебувати біля своєї дружини нашкодив йому його роботі, наприклад, щоб його звільнили. Да? Ну, типу, там, чоловік круто, дуже любить свою жінку, не може від неї відірватися, проводить з нею час, проте вже там більше тижня не виходить на роботу. То тут трішки така, ну, нездорова, нездоровий потяг виявляється, тому що круто, якщо це не шкодить роботі.
Це були основні ознаки того, на які дійсно варто звертати увагу у випадку, якщо вас цікавить, чи дійсно любить вас чоловік чи хлопець. І дуже важливий момент. Я ж не сказала про подарунки, ресторани, сукні там і всі ці діла. Дивіться, дорогі подарунки, да, отакі прояви любові, вони також мають місце бути. Чудово, якщо вони є. Але якщо є лише там квіти і шуби з Прада, але немає того, що я перерахувала у відео, то тут є дуже важлива така проблема, про яку я вам дійсно рекомендую замислитися, поки не пізно. А проте, якщо є всі ці подарунки, ми розуміємо всі дівчата про що це, і є те, що я перерахувала у відео, то я вас вітаю, ви зустріли своє справжнє кохання, і я вам дуже рекомендую проаналізувати свою поведінку у стосунках, адже все працює в обидві сторони, і якщо жінка проявляє себе досить неекологічно та токсично, мало хороших, дійсно гідних чоловіків, які самі себе поважають, будуть то терпіти. Я вам дуже бажаю просто щиро зустріти своє щире кохання, на яке ви дійсно заслуговуєте, про яке ви завжди мріяли. А якщо ви у стосунках, то просто завжди взаємного, простого жіночого, чоловічого щастя. А я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.